Добрий вечір, шановні глядачі! Ви на каналі Всім про все. І сьогодні вам пропоную разом за мною спекти пісне печиво. Печиво незвичне. Пекти печиво будемо на компоті. Отакий компот є, я готувала влітку. Абрикоси з апельсинами і гілочка м'яти, ну, а-ля фанта. Дуже смачний компотик. Зараз ми знаємо, багато людей постяться, тож будемо готувати пісне печиво. І так, воно дуже смачне, тож рекомендую його приготувати всім. Беремо склянку компоту. Склянку компоту беремо. Сюди додаємо пів чайної ложечки соди, пів чайної ложечки солі і три столові ложки з гіркою цукру. Все висипаємо у наш компот. А також ще додаємо пакетик ванільного цукру. І все ретельно будемо перемішувати. Ось пішла реакція. У компотику є кислота і сода почала шуміти. Тепер сюди ще додаємо сто мілілітрів олії, олії без запаху. І поступово додаємо три склянки е, борошна. Е, зразу геть все не треба е, всипати, а по частині. Частинку всипали, перемішали, потім слідуючу. І перемішуємо.
Вимішуємо гарно наше тісто. Так, ложкою вже його тяжко вимішувати, то будемо вимішувати рукою. Получається м'якеньке, гарненьке тісто. Дуже сильно багато лишньої муки не сипемо, щоб не забити наше тісто, щоб воно залишилось м'яким. Бо тоді наше печиво не буде таке розсипчате і, і смачне, якщо ми зробимо його дуже таке туге, як грудка. Воно должно бути м'якеньке. Можна його виложити вже на стіл і домісити. Ну, мені зручно ще в миски його вимішувати. Як ви бачите, ми в тісто не кладемо ні яєць, ні масла вершкового, ніякого молока, нічого. Тобто у нас зовсім пісне тісто. Ось таке красиве тістечко у нас вийшло. Залишаємо його на п'ять-десять хвилин, прикриємо його плівкою.
Отак, щоб воно не обвітрилось, і е, постоїть п'ять-десять хвилин, обм'якне. Пройшло шість хвилин, тісто наше постояло і можемо робити наше печиво. Достаємо наше тісто, ділимо його на дві частини. Одну частину залишаємо в миски, прикриваємо, щоб не обвітрювалось плівкою. А це тісто у нас залишилось буквально десь столова ложка борошна. Чуть-чуть трішечки присипаємо поверхню. І будемо розкачувати наше тісто. Тісто ми розкачуємо десь приблизно в сантиметр товщини, не дуже тоненько. Стараємось розкатати тісто так, щоб воно було одної товщини е, скрізь, як по краям, так і посередині. Отак розкатали. Е, можна виямкою робити якесь фігурне печиво, е, можна е, там якісь фігу... ще якісь фігурки робити. У мене отакий ніж, і я його просто розріжу на такі вільні кусочки середнього розміру. Так, що ми можемо ще зробити? Печиво ми можемо, те, що у нас тут одинакове тісто, але ми можемо його зробити різним. Ось у мене є така приправа для випічки. Тож декілька наших е, е, пряничків посипемо цією приправкою, воно буде пряне.
Трішки прижимаю, щоб коли будемо перекладати на деко, наша ця приправка не скотилася. Потім ми можемо е, ще деякі прянички посипати маком. Також придавлюємо до тіста легенько. І буде таке печиво з маком. А також у мене є ще кунжут. Можна притрусити кунжутом печиво. Також буде дуже смачно. Беремо наш, наше деко, застеляємо його пергаментним папером, беремо трішечки, збризуємо олійкою, беремо кісточку і змащуємо олійкою. Це перестраховка, щоб дійсно воно гарно відстало, наше печиво. Бо я не на всі сто полагаюсь на цю бумагу. Так. Так, переносимо наше печиво. Отак. Оставляємо трішки місця, бо воно буде трішки збільшуватись. Не кладемо його дуже близько один до одного.
Те ж саме робимо і з цим слідуючим кусочком. Також розкачуємо його, ріжемо, притрушуємо або просто нічим не притрушуємо, а кладемо. Можна цукром посипати зверху, буде цукрове таке печиво. Отаке печиво у нас вийшло. Такі різні і трикутнички, і квадратики, і прямокутнички, <laughs> як порізалось. Притрусила і приправками, цукром, кунжутом, маком, який як, буде різне печиво. І розігріта духовка на сто вісімдесят градусів, і кладемо його на двадцять-тридцять хвилин. Ну що, пройшло тридцять хвилин. Я дістала печиво з духовки. Отаке воно дуже гарне. Вийшло в нас. Отаке підпечене з-під низу, з приправками. От. Ось таке воно всередині. Я вам не можу передати, який стоїть аромат у хаті. Тож, усім рекомендую спекти таке просте, з дуже з доступних інгредієнтів, але дуже смачне печиво. Тож, дістаємо компот і печемо таке гарне та смачне печиво. Усім рекомендую. Наливаємо компот, беремо печиво і смакуємо. Всім смачного! Бажаю всім успіху, мирного неба. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Всім всього найкращого. До побачення!